дев'ять піддонів газоблоку СтоунЛайт розміром триста на двісті на шістсот, тобто кількість загальна п'ятсот сорок штук, поїде в село Малі Крушлинці недалеко від Вінниці, буквально в п'яти кілометрах. Дуже приємно, коли в такий складний час люди все ж таки дивляться в майбутнє, живуть не минулим, а майбутнім і планують, починають будівництво будинку, власного гніздечка. Це дуже, дуже класно і дуже похвально насправді. І це саме характеризує нас, українців. А для того, щоб придбати такий блок, чекаю на тебе за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдеш у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. На нашому сайті дуже великий перелік будівельних матеріалів. Чекаю на твій дзвінок.